Тумблер переключаємо на 230, там є на 400 і на 230. Потім переключаємо, щоб працювало все.
Кілька вправних рухів і вже за хвилину військові можуть прасувати свої речі. Генератор потужністю 5 кВт, що запускають чоловіки, вводить в дію насос, що подає воду до пральних машин у задній частині кузова.
І ми можемо спокійнісінько включати пральну машину. Вибираємо режими, запускаємо, насипаємо.
Все, що ви бачите всередині автівки, своїми силами дістали та встановили волонтери. На цю автопральню на колесах витратили близько 200 тисяч гривень. Та все заради гігієни наших захисників, каже син одного із воїнів, що нині воює під Бахмутом.
Після тероборони 2-3 місяці пробувши там, він зрозумів, що вже є проблеми з тим, що він не може попрати свої речі. І, звісно, сам, оскільки мав ще час на це, і просто приїжджав та стирав.
Та автопралка на колесах вирішить цю проблему, впевнені волонтери. 500 літрів води у баках повинно вистачити на 10 циклів прання. Якщо запаси закінчаться, завжди буде можливість набрати воду з різних джерел.
Для забору води з других ємкостей взяли ще насос. Якщо буде десь колодязь, з колодязя, щоб набрали, з других ємкостей відключаємо насос викидний і заповнюємо ємкості. Є швидкісне прання, яке чисто грязь всі поотбивати, це 15 хвилин достатньо для того, щоб форма була, по крайній мірі, щоб можна було її одягати. В кожній машинці, я так думаю, що два чоловіки можуть, ну, одночасно чотири чоловіка можуть постаратися.
Нині бус вже прямує до оборонців під Бахмутом. Авто Богдан відганяє самотужки, аби полегшити побутові умови батьку та його побратимам. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ.